Здоровенькі були. Сиділи вони так гарно тихо, я підійшов і їх, як то кажуть, трохи приполошив, налякав. Фух. Руанські качки. Правда, не всі. Не знаю, що сталося, але нас покинула наша качечка руанка. Покинула вона раптово, відійшла на очах, як то кажуть, все було активно здорово, і в один прекрасний момент ми приходимо, вона вже в нас не жива. Так що проект «Руанська качка» добіг до кінця, навіть не розпочавшись як має бути. Плани були одні, а вийшло зовсім інше. Ну, на цьому, як то кажуть, життя не закінчується. І це не є велика трагедія порівняно з тим, що зараз твориться в нашій країні. Але ось такі в нас справи. Так що в нас тепер лишилася не повноцінна, не чиста порода. Качур руанець чистий, а качечка ось ця чорна мішана, яка збоку біля неї. Був у нас, я вже розказував, що був такий качур. Ми його хотіли, я його хотів лишити собі на плем'я. Джоні його гонив, і ми його прибрали. Ця качка, руанка, яка була чиста руанка, вона дружила з тим качуром. Навіть я бачив, як він її парував. І, по правді кажучи, не дуже це мені подобалося, тому що я хотів чистоти породи руанської качки, а не мулардів вивести собі. І ми його прибрали. Після того, як ми його прибрали, качка впала в депресію. <laughs> Це може виглядати смішно, але це є факт. Вона ходила сумна, вона привикла, що вона з ним. Цього качура вона не дуже, як то кажуть, полюбляла. Він любив ось цю качку, ну він принаймні її теж до неї непогано ставився, але вона від нього цуралася. Більше трималася нашого мускуса селезня. Після того, як ми прибрали, качка трохи засумувала, і за 2 тижні після прибирання качура наша качечка нас покинула. Не знаю, що це може бути таке. Чи це факт цей, чи вона чимось підхворіла, але факт є факт. Так що залишилась у нас поки що ось ця качка. Питаю вже за качкою руанкою, хотів, щоб придбати собі ще качечку, але я так зрозумів, що то вже пізно, зараз вже весна, і племінні стада сформовані, тобто ніхто вже не продасть, так же само, якщо б в мене було дві качки, я би теж не продав, тому що лишав би собі на плем'я. Качура ми не будемо прибирати, ми залишимо цю пару, побачимо, яке вони дадуть потомство, тому що ця качечка така досить потужна тітонька. Мені вже цікаво, він її бачив, як він її парував, і мені вже цікаво, які будуть діти наших качечок. Ну, будемо виховувати те, що будемо виховувати. Можливо, вийде ось такі будуть мішані. Як то кажуть, на м'ясо вони нам Пригодяться, попробуємо вже їх в м'ясному виді, або потім лишити далі, подивитися, що з того вийде, які вийдуть гібридики. Так що такі от у нас неприємні новини по руанських качках. Хотів я з ними попрацювати, подивитись, що буде як, але не вийшло. Ну нічого. Будемо живі, здорові, дочекаємо осені, чи придбаємо інкубаційне яйце руанців і собі розведемо на наступний рік, чи десь може качечку дві собі прикуплю вже пізніше, як будуть. Але качур в будь-якому випадку ми залишаємо і цю качечку також. Спокійні, на воді цілий день, ось бачите, вони собі тут сидять під грушкою обидвоє. Мені зразу пісенька навіється, сиділа під грушку, як там в якомусь капелюшку сіяла петрушку, так? На потоці вони собі сидять, болото вони не роблять, не гвагують так, як звичайні качки, бігають по 10 разів їсти, зранку поснідали і вже прийдуть вони сюди вечором. Додому ще поїдять і вже спати. Так що ось такі то в нас новини. Проєкт «Руанська качка» добіг до кінця. Тепер у нас наступний проєкт відкрився — мішана руанська качка. На цьому будемо з вами прощатися. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.